Петро Порошенко вважає, що про повноцінне відновлення машинобудування в нашій країні має знати світ. За його словами, Україна давно має репутацію потужної індустріальної держави, і це треба підтвердити реальним виробництвом. Про це президент заявив під час відвідання Харківського тракторного заводу. Він наголосив, що важливою складовою відродження машинобудування є стимулювання виробництва вітчизняної сільськогосподарської техніки.
Скрізь є українське, бо Україна є машинобудівна держава, і настав час нагадати про це в усьому світі. І зараз під час кожної моєї іноземної поїздки, закордонного візиту, зі мною будуть українські міністри, українські виробники, для того, щоб повертатися на старі ринки і завойовувати нові.